На Черкащині у селі Хутори зафіксовано перший випадок африканської чуми свиней. Днями у господарстві виправної колонії від екзотичної хвороби загинуло 5 тварин. Отже, тепер доведеться утилізувати усе поголів'я худоби, а це 270 одиниць. Кошти власникам повернуть із резервного фонду обласного бюджету.
Є відповідно затверджений план заходів щодо ліквідації та недопущення розповсюдження захворювання на африканську чуму свиней. Звичайно, уже зараз за рішенням комісії відбуваються практичні дії, як якби в джерелі виникнення цієї хвороби, так і по території, на якій має бути обмежений якби рух і обмежений перевезення як живого м'яса, так і контроль, посилений контроль взагалі над переміщенням продукції тваринного походження.
Нині у 3-кілометровій зоні ризику надзвичайники спільно з Державтоінспекцією проводять спеціальні дії. Ліквідують стихійні ринки, перевіряють та обробляють увесь транспорт та пасажирів. Вірус африканської чуми свиней не загрожує людям, але вони можуть перенести його до здорових тварин.
І послідуюча зона визначена від зони захисту в радіусі 20 кілометрів, а це саме підлягають райони слідуючі Черкаський, частково Золотоніжський і Смілянський райони затрогуються. Рішенням ДНПК прийняте рішення щодо захисту території від подальшого занесення збудника і конкретно покладені завдання на всі служби членів ДНПК.
Уповноважені служби звертаються до черкащан з проханням обмежити перевезення продуктів тваринного походження в межах зони надзвичайної ситуації протягом 40 діб.
Служба надзвичайних ситуацій, як сказав Віталій Володимирович, буде брати активну участь у ліквідації даної надзвичайної ситуації. Значить, організація роботи на постах відповідно цієї небезпечної зони, значить, організація пунктів обігріву, проведення спеціальної та санітарної обробки автомобільного транспорту та людей, які будуть виїжджати з даної зони, а також робота відділення радіаційної, хімічної, бактеріологічної розвідки аварійно-рятувального загону спеціального призначення безпосередньо з утилізації тварин.